У Києві минулих вихідних пройшов всеукраїнський форум «Медіаленд», присвячений виготовленню дитячої медіапродукції. Протягом 2 днів присутні обмінювались досвідом створення теле, радіо та друкованих матеріалів для наймолодших.
Медіаленд существует с 2012 года. Это тогда был такой пробный съезд. Мы попробовали собрать всех, кто занимается детским медиаконтентом. И наша цель, чтобы побуждать, создавать для детей больше веселых, современных, христианских или с христианскими ценностями мультиков, фильмов, программ, журналов.
Телеканал «Надія» також узяв участь у заході. Ведучі та творці програми «Ломастер» та «Малюваки» провели для присутніх майстер-клас.
Телеканал «Надія» принял приглашение поучаствовать в этом мероприятии в «Медиаленде» для того, чтобы показать телепроизводителям, как создавать позитивный контент для детей, детский контент.
У програмі «Ломастер» ведучі навчають, як майструвати красиві речі з підручних матеріалів. «Малюваки» – програма, де діти можуть не лише навчатись цікавих мистецьких навичок, а й за допомогою сюжетів вирішити складну моральну проблему. Творці цих програм раді, що могли поділитись своїм досвідом з іншими медіавиробниками.
Команда «Ломастер» была приглашена на такое мероприятие, как «Медиаленд». Мы здесь представили нашу передачу, как она выглядит, как она создается. Попытались поделиться всеми нашими навыками, которые мы умеем сами, рассказать, как снимать, как писать сценарий, как работать с детьми.
И мне понравилось, что была такая спокойная домашняя атмосфера. Мы встретились, ну, с параллельными командами, которые тоже создают интересные вещи. Это было здорово.
Я вважаю, що такі міроприємства корисні для розвитку наших програм, так як ми беремо від когось досвід, що вони переживали, і ділимося своїми. І це, я думаю, буде приносити якісь гарні результати.
Організатори сподіваються, що подібні заходи допоможуть розвивати виробництво дитячого християнського медіаконтенту. Софія Свєшнікова, Світлана Павлюк, Олександр Пашков, Київ. Вісті Надії.